Добрий день, діти! Сьогодні в нас з вами заняття з аплікації та лексична тема продукти харчування. Ось погляньте, хто до нас прийшов. Це бабуся Даринка. Вона все літо працювала завзято на дачі, зібрала гарний врожай яблук та груш, розпочала консервацію, але дуже-дуже стомилася. Просить нашої допомоги, щоб ми їй допомогли законсервувати яблука та груші. Ось погляньте, на дошці два бутильки. Зараз ми з вами будемо теж продовжувати консервувати яблука та груші. Беремо зелений аркуш паперу, складаємо його напополам кутик до кутика, беремо трафарет яблука, олівець, обводимо, відкладаємо. Це в нас будуть яблучка. Тепер беремо аркуш жовтого паперу, складаємо його кутик до кутика, беремо трафарет грушки, обводимо її. Молодці, відкладаємо. Беремо ножиці, вирізаємо. Ось погляньте, що в нас утворилося. Так, це грушка, їх дві. Тепер беремо зелений аркуш паперу і вирізаємо яблучко. Кладемо ножнички на місце. Ось погляньте, це вірно, яблучко. Тепер ми беремо одне яблучко, перевертаємо його, кладемо на клейоночку, беремо клей, мажемо яблучко, приклеюємо, придавлюємо серветкою. Молодці. Ще одне яблучко. Мажемо по краю нашого трафарета яблучка.
Придавлюємо серветкою. Ось ми і законсервували з вами один бутильок з яблуками. Допомагаємо нашій бабусі Даринці. Тепер беремо груші. Мажемо по краю нашої грушки. Клеєм. Придавлюємо серветкою. Примакуємо, придавлюємо. Молодці. Ще одну грушку. Придавлюємо серветкою. Молодці. Ось ми й допомогли нашій бабусі Даринці законсервувати яблучка та груші. На цьому наше заняття з вами завершено. Дякуємо вам за увагу. До наступної зустрічі!